Транспорту нема для мобільних груп, які збивають шахеди. Пального нема. Знайдіть транспорт, заправте за свої кошти. Зброї, зокрема браунінгів, дуже недостатньо. Браунінги на відстані 1 кілометра вже можуть спокійно збивати шахеди. Набої, там дорогі набої. Набої купляйте за свій рахунок. І хлопці до мене звернулися з проханням дати їм тепловізійний приціл. Цей приціл коштує в районі 180 тисяч гривень. І в мене знову ж таки питання, а чому ці групи ДФТГ, які полюють за шахедами, шахедами, які найбільше зараз б'ють по нашій інфраструктурі, вони мають це все робити за власний рахунок. Деякі громади фінансують, деякі громади місцеві є збитковими. Якщо ми говоримо, наприклад, про цю конкретну групу, це Броварський напрямок. Там летить все, що тільки може летіти. Це підліт до Києва, це питання безпеки. Де холерна військова адміністрація, яка є частиною вертикалі Офісу президента, яка не може ці питання проаналізувати, яка не може фінансово закрити, вони ж мають повну компетенцію над всіма обласними радами. В більшості випадків обласні ради просто так лапки підняли і чекають всіх наказів і розборів бюджету військовими адміністраціями. Це вертикаль президента. Це мало би робитися. Де гроші на це все виділені? Чому люди мають це знову робити за власні кошти? І якби у нас була достатня кількість таких мобільних груп, і якби була можливість їм виїжджати на потрібні точки, шахед можна починати збивати, коли він вже з тисячі метрів починає знижуватися, і це може бути явно не житлова забудова, і явно не станція, і можуть бути набагато менші руйнування. Але тут чомусь знову все залишається на руках у волонтерів, які вже четвертий рік чомусь мусять підміняти державу, а держава займається там репресіями Порошенка, військових, переслідуванням опозиції, знищенням свободи слова і так далі. Тобто рішення для цих питань є. Я вже мовчу про оборонні споруди. І насправді, коли говорити про ППО, ППО це величезний комплекс. Дійсно, Петріотом краще збивати конкретну ракету. Шахеди треба збивати іншими засобами. Дрони треба ловити іншими засобами. Ну, але ж нам там розказали, що там ловець шахедів, ловець дронів, величезна програма, там голова Київської військової адміністрації вже всім розказував, як нам добре. Ну, правда, так виглядає, що так само, як він вчора розказував, що у всіх є вода і світло, в той час, коли всі сиділи без води і світла.